Будильник сьогодні вранці дзвенів стільки разів, що я думала, сусіди прийдуть до мене сваритися, а все тому, що дехто бігав до 2-ї години ночі. Найкраще в світі тато розчистив мою машину, тому ми з Біляшиком вирішили зайвих 15 хвилин повалятися. Я б це робила довше, але треба вставати на роботу. Першим ділом я йду до Маркусіка, перевіряю, як у нього справи, і намагаюся його погодувати, якщо у нього є апетит. Поки Марк їсть в гардеробній, сюди просто вриваються і дуже хочуть відібрати у нього їжу. Попрощалась з усіма, всі справи ранкові зробила і поїхала на роботу. Сьогодні я працюю на клініці. Тут уже чекає ось ця кішечка, це Лапа, я вам про неї, здається, розповідала. На роботі я робила роботу, спілкувалася з різними котиками, собачками.
Я записувала. Кажу, котики прийшли на кастрацію від мене.
До речі, типу породисті, а зараз бігають десь по селу і нікому не потрібні. Завершила я всі свої робочі справи, повернулася додому, дуже рада бачити своїх малих, вони також дуже раді мене бачити. До речі, сьогодні Марк в гарному гуморі, що давно я вже не спостерігала. Їм було, судячи з усього, дуже весело, поки мене не було вдома, але видно, що вони сумували всі. Спочатку погодувати Маркусіка, потім завершити всі якісь справи. Поки я займаюся хатніми справами, котики себе розважають самостійно. І, в принципі, як бачите, у них непогано виходить. Потім мені перепала вечеря і вже день завершився, пора спати, коти також не проти. Але поки є світло, треба дати всім, кому треба, таблетки і зробити уколи. Світло вимкнули, але таблетки і уколи ніхто не відміняв. Всіх котів зловила, все, що треба, їм дала. Ну і тепер час почитати книжку, але котики вирішили інакше. І, напевно, спочатку потрібно приділити котикам ту увагу, якої їм бракувало за весь день, поки мене не було вдома.